Вас на каналі ГОТУЙ як Таня. Сьогодні будемо готувати літній десерт бите скло. Для нашого битого скла нам потрібно три кольори желе. Я взяла червоний, жовтий і зелений, дві пачки желатину, сметана і цукрова пудра. Спочатку ми беремо одну пачку желатину, висипаємо. А я в кружечку висиплю і заливаємо ста п'ятдесятьма грамами холодної води. Перемішуємо і лишаємо, щоб наш желатин набухався. Беремо три тарілочки і в кожну висипаємо желе. Тепер беремо, відмірюємо по двісті п'ятдесят мілілітрів кип'яточку. У мене чайник закипів. І кожен колір заливаємо. Тепер ми розмішуємо, щоб розтворилось наше желе. Так. Желе у нас розтопилось в тарілочках, так, і желатин набухався. Тепер беремо, ділимо на три частини. От я спочатку по одній ложці кладу, так, і зараз ще добавлю по пів ложки вийде ще, щоб він у нас такий був густий, як мармелад. Розмішуємо і ставимо в холодильничок до повного загусання. Ну що, желейки наші позастивали, зараз будемо продовжувати робити далі. Значить, беремо желатин, висипаємо в кружечку, заливаємо сто п'ятдесят грамами холодної водички і ставимо наш желатин набухуватись. Беремо наші желейки, ножик і починаємо робити отак. Хоп, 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 хоп. Нарізаємо. Отак, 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 отак. Потім все оце ми робимо отак, ножичком, так. І висипаємо у якусь форму. У мене це скляний салатник. Тут ми будемо і перемішувати. Якщо десь на стіночках полишалось, ми це все теж витягуємо сюди. Так, Тепер перемішуємо. Дивіться, як класно вийшло. Гляньте, який світофорчик у нас червоненький, жовтенький і зелененький. Тарілочку якусь, так. Виливаємо сюди сметанку. Ой, як вона зробила. Добавляю пудру за смаком, так. Я отак от гарно перемішаю вінчиком, так. Перемішаємо ложечкою, так. Ага, він ще, бачите, ось іще у нас. Значить, чекаємо, поки повністю набухається, потім ми його розтоплюємо. Так. Тепер виливаємо сюди наш желатин, так, розпушений, вже розтоплений. Перемішуємо все гарно. Зараз я трохи вінчиком незручно мішати. Заливаємо сюди в желейку. Оп. Перемішуємо. Дивіться, як. Ой, класно як. Накладуємо сюди. Так, о. То в мене ще може і лишиться на пару креманок. А може і все, та ні, все не зайде. І ставимо в холодильник до повного загусання. У нас ще трішки лишилось, зараз розливаємо по креманочках. Оп. Ой, воно прям уже за-, затвердіває. Дивіться, наша застигла. Треба нам тепер її витягнути. Так, я куди ми будемо її витягувати? На оцю тарілочку. Так, беремо, перевертаємо, зараз подвину. Так, і знімаємо форму. Що, погано застигло? Та ні, нормально. Опа! Бите скло готове.